Доброго дня! Ми агітбригада, і сьогодні ми поговоримо про те, про що мовчати не можна: про насильство, про біль, про байдужість і про те, що кожен може стати тим, хто зупинить зло.
Насильство має безліч форм. Його не завжди видно. Іноді воно в мовчанні, іноді в крикові, іноді в погрозі, а іноді в телефоні, повідомленнях, соцмережах. Сцена один. Голоси.
Він сказав, якщо комусь розкажу, буде гірше.
Вона щодня принижувала мене словами, і я почала вірити їй.
У школі сміялися з мене в чаті, я боялася зайти до класу.
Здавалося, це просто жарт, але мені було страшно.
Це насильство, і воно поруч із нами у сім'ях, у школах, на вулицях. Та головне, його можна зупинити. Сцена два. Мовчання не вихід.
Мовчання не лікує, воно ранить.
Боятися нормально, але залишатися один на один із проблемою – ні.
Попросити про допомогу – це не слабкість, а сміливість.
Кожен має право на безпеку.
Кожен має право на повагу.
Міні-сценка "Слова теж болять".
Та ти нічого не можеш, ти нікому не потрібен.
Чи завжди насильство видно ззовні? Ні, але слова теж можуть ранити. І нікому не повинно бути соромно попросити про допомогу.
Що робити, якщо ти став свідком або жертвою насильства?
Скажи дорослому, якому довіряєш.
Зателефонуй сто два поліція, сто дванадцять – це служба екстреної допомоги.
Не виправдовуй кривдника, його слова «це через тебе» – брехня.
Пам'ятай, ніхто не має права тебе принижувати, бити, залякувати чи контролювати.
Сцена чотири. Ми обираємо життя. А ми молодь, нове покоління. Ми обираємо не страх, ми обираємо повагу.
Ми обираємо не мовчання, ми обираємо взаємопідтримку.
Ми обираємо життя без насильства і закликаємо вас обрати так само.
Акція шістнадцять днів проти насильства – це нагадування. Ми не байдужі.
Зміни починаються з кожного з нас.
Зупинимо насильство разом!